Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І тут у нас в цьому відео пророцтво на найближчий час, ну, скажімо, на найближчі місяці до півроку для людей стихійного тригону Землі, тобто козерогів, тільців і дів. Це саме пророцтво, це не послання, це не порада. І говорити ми тут будемо саме про якісь ключові, важливі, доленосні події найближчих місяців. І у вас тут в прямому сенсі доленосні, у вас вийшла карта Орла Гарпії, карта з такими стрімкими, раптовими, різкими, дуже швидкісними енергіями. Але ці події, вони будуть закономірними, як тут підказує карта дна наступна. І ця карта каже, що у вашому житті назріло дуже багато всього, що вже час змінювати. І воно вже не може більше так продовжуватись. І якщо ви чесно тут собі задасте запитання, що в моєму житті перестало мене влаштовувати, перестало для мене працювати, і ну, якщо глобально, то це треба прибирати, змінювати і так далі, то ви тут зрозумієте, про які сфери життєві, про які речі у вашому житті тут йдеться. Бо у вас же багато, відео загальне, і тут для кожного буде своє, а для когось взагалі буде прямо по всім фронтам, <laughs> якщо у вас якось все дуже запущено. В когось це будуть стосунки, що себе віджили, в когось це буде місце проживання, яке давно час міняти, в когось це буде робота, яку ви переросли, яка так по-чесному вас перестала влаштовувати і не приносить ані задоволення, ані бажаного заробітку. І так далі, і так далі. І зміни тут будуть радикальними, але тут не йдеться, розумієте, про те, що ви от зараз зрозумієте і візьметесь, і все зміните. Тут йдеться про те, що тут вже доля життя все змінить за вас, змусить, точніше, все змінювати. Бо з якихось причин ця необхідність змін, вона вже назріла, і ви до сьогоднішнього моменту це не міняли, да? Залишали як є через небажання, чи то напрягатись, чи то через якісь страхи, чи то через непідходящий час, непідходящі обставини, як вам могло здаватись. Але тут вже ну просто доведеться, от хочеш не хочеш. Це мені нагадало мене напередодні війни широкомасштабної початку. У мене дійсно вже таке назрівало в житті, що мені треба кудись їхати, що мені треба переїжджати, що мені треба якось змінювати. Я прям теж ходила, там слухала різні розклади, і мені майже всюди казали, що ви як в якійсь ізоляції незрозумілій, ви себе як закрили заживо, а вам треба жити повноцінно. І, ну, відповідно, якщо ви не будете нічого змінювати, то у вас життя пінком під зад, вибачте, виштовхне і змусить вже щось міняти.
А я навіть лінувалася, пам'ятаю, мені оракули казали перебрати прикраси, викинути старі, перебрати там речі, якусь ревізію речей зробити. А мені все було лінь. І якби що відбулося? Почалася війна, а оскільки я жила в Луганській області, мені довелося взяти прям найдорожчі і найулюбленіші речі і поїхати ні з чим в майбутнє і в нове життя, в інший кінець країни. Ну, тобто, от це моя ситуація тоді, щоб ви зрозуміли, що у вас тут назріває. І тут події, скоріш за все, змусять щось міняти, на які ви не маєте впливу, які відбудуться незалежно від вашої поведінки, від вашого бажання. Тому, ну, якби, що тут зі свого боку ви можете зробити? Та тільки бути готовими до всього і мати собі розуміння, що все, що не відбувається, все на краще. От це банально може прозвучати, але у вашому випадку це точно так. Це буде все закономірно, да? Карта вагів на дні. Тут є, знаєте, свій ланцюг причинно-наслідкових зв'язків, як ви дожилися до життя такого, і тому не шкодуйте, що б тут не вилетіло назавжди з вашого життя, воно якраз і буде тим, що вже час або прибирати, або міняти. Тобто тут однозначно, якщо от додати до сьогоднішнього дня плюс півроку, то через півроку там, де ви зараз, ви вже не будете в багатьох сенсах. Ну, знову ж таки, вас багато, для всіх програється трохи по-своєму. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео, щоб повернутися через декілька місяців і переслухати. Можливо, тоді ви, ну, прогнози вони взагалі так працюють, їх треба якось часом переслуховувати. От, тоді воно стає зрозуміло, бо в моменті ти слухаєш і нічого не можеш зрозуміти, що до чого. І, до речі, щодо прогнозів, вже є прогнози на літо, окремо прям по кожному знаку зодіаку, на цьому каналі в плейлісті по знакам зодіаку, так і називається. Можливо, ви, якщо не бачили, зараз підете і подивитесь прогноз по своєму знаку зодіаку, і у вас краще ще картина складеться, ще якась конкретика додасться, тому що там я прогнози робила прям по різним життєвим сферам, з порадами і так далі, і так далі. І ви можете всю цю інформацію, це відео, той прогноз разом скласти, або ще раз піти переслухати, якщо забули, що там, ну, вже подивились раніше. То я думаю, воно у вас все разом має скластися. От якось так. І виклала ще сьогодні, прям окремо теж по всім знакам зодіаку, кармічний тароскоп на своєму основному каналі Теротофен. Хто не знає, у мене два YouTube-канали, той більш такий поширений, там більше відео, більше людей. Тут окремо магія, оракули, таке. Отам я прям на кармічний період. У вас тут може бути просто якась кармічність, до речі, в такому поєднанні карт. От, і там якраз от як кармічний прогноз на період. І ці відео, і той кармічний тароскоп дійсні в момент часу, коли ви дивитеся. Для всіх в різні моменти життя програється. Теж так само там називається плейліст по знакам зодіаку, тому welcome. Всі посилання на всі мої соцмережі є в описі до відео. Ну і мої контакти, якщо раптом хтось хоче особистий прогноз або особистий розклад якийсь, або навіть ритуал. То звертайтесь, все зробимо.
І нехай зміни пройдуть для вас найменш стресово, найбільш конструктивно. Нехай дійсно все змінюється на краще у вашому житті. Нехай зміни вас ніякі не лякають. Будьте теж впертими на шляху до кращого, не погоджуйтесь на менше, ніж досконалість, завжди собі це кажу, коли щось не влаштовує або влаштовує не зовсім. На цій позитивній ноті буду закінчувати. Дякую за увагу. Дякую за всю вашу активність на каналі. Підписуйтесь, залишайтесь зі мною. Далі буде. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила. Пока-пока.